На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо з тендерів Києва. Дніпровський район витратить 1 мільйон 300 тисяч гривень на черешню для дітей. Шкільне укриття на Бастіонній відремонтують за 1 мільйон 100 тисяч гривень. Дитсадок на Позняках відремонтують за 220 мільйонів гривень. Дорогу до Подільського трамвайного депо відновлять за понад 15 мільйонів гривень. Київоблрада витратить кошти на нагороду за заслуги перед Київщиною. На вулиці Антоновича майже за 3,5 мільйони гривень утеплять фасади трьох будинків. Фасад НБУ на Інститутській відремонтують за 1 мільйон 300 тисяч гривень. Київ модернізує систему електронного запису до дитсадків. А також столичне КП «Муніципальна охорона» спрямовує 3 мільйони 800 тисяч гривень на нагрудні відеореєстратори. А тим часом ми переходимо до тендерів області. У Переяславі за 5,5 мільйонів гривень будуватимуть нову свердловину. Сквира витратить 356 тисяч гривень на цитрусові та редиску для дітей. Для закладів освіти Білої Церкви за 1 мільйон 200 тисяч гривень закуплять фарби. Гатне придбає Starlink та нічник. У Ворзелі відремонтують пошкоджену росіянами вулицю Паркову. Білогородка витратить 3 мільйони 300 тисяч гривень на світлофори і розмітку доріг. Між Ревнем і Матрусівкою за 14 мільйонів 700 тисяч гривень збудують каналізацію. Такими були тендери на цей тиждень. Ставте лайки та підписуйтеся на КиївВладу, щоб знати більше про Київ. До зустрічі наступного тижня.